двадцять дев'ятого серпня – День пам'яті захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України. Кам'янське вшановує героїв, які віддали своє життя у війні за Україну. До Дня пам'яті захисників урочисті заходи за участю родин полеглих воїнів, влади міста, військових, правоохоронців та громадськості пройшли на головному майдані міста – майдані Героїв.
Декілька сотень кам'янчан зібралися на центральному майдані міста, аби вшанувати пам'ять загиблих воїнів, які поклали життя за свободу та незалежність України.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять наших загиблих захисників. Ми завжди будемо пам'ятати подвиг для нашого міста, для нашої країни. Низький уклін батькам загиблих, їхнім родним і близьким за те, що виховали таких синів. Я хочу всім нам побажати перемоги, хочу, щоб наші всі бійці, які зараз боронять нашу країну, наше місто, поверталися живими. Слава Україні!
Під час урочистої церемонії почесними грамотами та пам'ятними відзнаками міського голови, нагрудним знаком «Захисник України» було нагороджено військових та правоохоронців, які стоять на варті безпеки та порядку у Кам'янському. До Дня Незалежності відзнакою Міністерства оборони України було нагороджено начальника військової адміністрації Кам'янського району Олега Гапіча. Продовжилися урочистості патріотичну акцію «Прапор України, прапор єднання». Освітяни Кам'янського розгорнули та пронесли містом величезний стометровий стяг України. Завершилася хода на подвір'ї музею історії міста.
Сьогодні всі освітяни, абсолютно всі заклади, дошкільні школи, позашкільні заклади долучилися до цієї акції. До нас приєдналися жителі міста, міста, молодіжні громади нашого міста. І сьогодні ми пронесли цей символічний прапор, який має довжину сто метрів. І думаємо, що наступного разу ми його розгорнемо на День перемоги і обов'язково пронесемо його ще раз.
День, коли ми не можемо стояти осторонь і повинні пам'ятати про те, якою дорогою ціною для нас завоюється наша перемога і наша незалежність.
До пам'ятних дат у музеї історії міста відкрилися дві фотовиставки «Кам'янське воєнне повсякдення» та виставка робіт спортивного журналіста Миколи Синельникова «Стоп Вар».
Автор також долучається ось до цієї акції всесвітньої, по суті, зараз, да, під прапором нашої України, який став символом незламності і духу людей, людей і насамперед українців.
Треба показувати інший бік війни з нашого боку, як це відбувається, що це не лише війна в окопах, це не лише воєнне повсякдення. Тому я вибрав близьку мені тему спорту, вибрав зруйновані майданчики, стадіони, басейни по всій країні. Це Київ, Харків, Ірпінь, Буча. Проїхав та зробив Е, такі світлини, з якими ви сьогодні, я вважаю, познайомитесь.
На експозиції Миколи Синельникова представлені світлини зруйнованих спортивних об'єктів Харківщини. Туди, не дивлячись на постійні обстріли, автор їздив особисто, аби показати всьому світу наслідки військової агресії Росії.
Саме виставка Синельникова фотографії мене дуже вразила. Розумієте, і біль, і жах охвачує, що ці споруди порушені, і що спортсмени зараз не мають можливості займатися повноцінно. Я дуже дякую цим людям, які відповідально ставляться, ну от розумієте, і побачили світлини, які в музеї, інша виставка, як наше місто живе під час війни. Це дуже, дуже важливо. Важливо зберігати ці моменти. Я впевнена, що перемога буде, а після перемоги це буде дуже важливо, як ми жили під час війни.
Кам'янське ніколи не забуде своїх полеглих воїнів, а перемога України стане найкращим вшануванням пам'яті загиблих героїв.